Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павлівської. Ну і в цьому відео поговоримо з вами про міфи в темі сексу. Я впевнена, що їх існує дуже багато і про багато з них ви знаєте. Давайте сьогодні обговоримо основні. Ну а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб пропускати всі самі топові випуски на моєму каналі, адже тут я розповідаю про все табуйоване, соромне, без цензури та води, про ті теми, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Ну що ж, рухаємось. Так от, говоримо сьогодні про міфи в темі сексу. І давайте, напевно, почнемо з чоловіків. Дівчата, я сподіваюся, ви не образились. Так от, один із найпоширеніших міфів в темі сексу – це що розмір статевого члену прямо пропорційно дорівнює задоволенню жінки. Звучить навіть смішно, правда, дівчат? Тобто, прийнято вважати, що чим більший огірок, тим більшу кількість <laughs> задоволення він зможе принести жінці. Але, дівчата, всі ми з вами знаємо, що не паличка робить чарівника чарівником, а його вміння. Так от, перший міф. Другий міф. Чим голосніше та активніше жінка проявляється в сексі, тим краще і більше задоволення вона отримує. Тобто, умовно, де ми це взяли? Ну, звісно, з наших улюблених порнофільмів. Якщо в мене бурхливий оргазм, я кричу, стогну, кидаюсь подушками і роблю все можливе, ніби в мене вселився біс, то тоді мені добре. А якщо мій оргазм такий, знаєте, скромний, тихий, незначний, то автоматично він за силою дії якийсь не такий, неправильний, і ми його навіть соромимось. І чоловіки нас запитують, а що сталося? Що сталося? Хочеться сказати, та нічого, відчепіться від нас. Відчепіться від нас і від наших оргазмів. Мій оргазм точно не такий, як ваш, а ваш точно не такий, як мій. І з цим оргазмом, тим і тим все нормально. Далі, інший міф. Чим сильніше нас чим інтенсивніше буде секс, тим швидше я прийду до піку. Що це означає? Чим швидше чоловік набере темп, і цей темп буде інтенсивнішим, і він буде сходити сімома потами і набирати швидкість Боїнга, тим швидше я прийду до оргазму. Ну, ви зрозуміли, да? Взагалі ніякого зв'язку в цьому немає. В цьому є сенс тільки в одному єдиному випадку. Якщо я, як жінка, словами через рот вам про це сказала, що от, коханий, будь ласочка, я тільки так можу дійти до оргазму, мені потрібен ось такий темп, ось така швидкість і ось така інтенсивність. І тільки так я отримую задоволення. І мій партнер сказав, добре, я буду робити все можливе.
Але якщо я вам про це не сказала, і в процесі ви, не знаю, зрозуміли це, не знаю, вам з космосу це приплило, десь вам відкрилось якесь знання, і ви вирішили, що чим швидше і інтенсивніше ви будете мене кохати, тим швидше жінка дійде до фіналу, я вас розчарую. Це взагалі не має ніякого зв'язку. Комусь треба повільніше, комусь треба швидше, комусь треба інтенсивніше, комусь треба довше, комусь треба ніжніше, комусь навпаки потрібно додати трохи грубої сили. Все настільки індивідуально, що якщо якийсь диванний експерт вам каже, що робіть ось так, ось так, ось так, і вона точно прийде до фіналу, видаліть його просто зі списку перегляду, тому що це маячня. Наступний міф – точка G. Знаєте, я завжди кажу, точка G, вона як Ісус Христос. Всі про неї говорять, ніхто її не бачив. Так і тут. Ну, дивіться, що таке точка G? Ну, умовно, якщо дуже взяти з точки дослідів біологічних, сексологічних, психологічних, дійсно, в нашому тілі жіночому існує якась навіть не точка, а зона, частина органу малого тазу, тобто піхви, в якій скупчено більше нервових закінчень, і при подразненні яких я, можливо, отримую задоволення. Але, по-перше, це науково не доведено. По-друге, ця тема досліджується вже більше 20 років і поки що немає ніякої научної бази. По-третє, навіть якщо ви знайшли ось той умовний згусток нервових закінчень, не факт, що стимуляція саме його приведе мене до оргазму. Ну от, взагалі не факт. Далі, наступний міф, що худенькі, маленькі чоловіки з низьким зростом займаються коханням собі так, знаєте, посередньо, а великі, статні, сильні, бородаті чоловіки в сексі статеві гіганти. Ніким не доведений факт, ніким не підтверджений. Я точно знаю купу своїх клієнток і купу своїх подруг, в яких чоловіки середньої статури тіла зі зростом, не знаю, 1,70 м і просто боги в ліжку. І точно знаю великих, кремезних, накачаних спортсменів, які, на жаль, в ліжку... І дивіться, я не маю претензій ні до одних, ні до інших, але зріст, вага, спортзал, статура тіла точно ніяк не впливає на здатність чоловіка задовольняти жінку. Наступний міф в темі сексу – це те, що існує вагінальний оргазм. Дивіться, шановні жінки, чоловіки і усі-усі, не існує поняття про вагінальний оргазм. Це поняття існувало колись давним-давно, не знаю, 20-30 років тому, коли дослідження в темі сексології були ось на такому рівні, де дослідження тіла були ось на такому рівні, і де взагалі інформації в цій всій сфері було ось так. Зараз дослідження шагнули далеко наперед, інформації про це набагато стало більше, і я точно вам з певністю можу сказати, що ніякого вагінального оргазму не існує. По-перше, за оргазм відповідає в нас в нашому тілі один єдиний орган, і це клітор.
Якщо ви не знали, як він виглядає, загугліть. Так от, і ще одне. Клітор не відповідає за оргазм. Клітор продукує оргазм. Тобто клітор – це той орган, який продукує оргазм, тобто дає йому, скажімо так, фізіологічно відбутися. Але де він утворюється, цей оргазм? Ось тут. Мій оргазм і чоловічий, і жіночий утворюються ось тут, в голові. Саме тому міф про вагінальний оргазм просто неможливий. І якщо ви під час проникнення звичайного пенетрації в піхву не відчуваєте нічого, а тим паче оргазму, то я вас зараз просто, не знаю, шокую. З вами все нормально. І якщо ваш чоловік каже, що ви фригідна, зверніться до, не знаю, до спеціаліста, попийте якісь ліки, сходіть кудись до гінеколога, щось з собою там зробіть, то порадьте йому краще самому звернутися до спеціаліста, тому що з вами все окей. Ну і насправді таких міфів в темі сексу існує ще безліч, там можна брати і міфи з теми порнографії, і міфи з теми того, як утворюється оргазм, т.д. і т.п. Їх дуже багато, але я буду рада, якщо ви поділитеся своїми міфами в коментарях, і ми з вами їх обговоримо. Мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, була рада бачити вас на своєму каналі. Чекаю вас на наступних своїх роликів. До зустрічі, па-па! Не забудьте підписатися.